Ой, у лузі червона калина.
Дует Ужгородського клубу спортивного танцю «Грація» Вероніка Мишко та Ерл Вільямсон здобули друге місце на чемпіонаті світу з танцювального спорту в Румунії за програмою «Шоу Стандарт». Це вже друге срібло з таких планетарних змагань нашої пари нинішнього року. Цього разу її номер «Наша свобода» був присвячений Україні.
Це була ідея Ерла Вільямсона, який є американцем. Він настільки переймається, настільки він переживає за долю нашої країни, взагалі за долю людей. І, звичайно, з Веронікою вони вирішують все спільно. Було дуже багато роботи над музикою, над створенням образу сценічного.
І номер усім сподобався.
Наша свобода – це номер, який вразив всіх. Якщо ви дивилися, може, в інтернеті, в Фейсбуку, більше мільйона переглядів, це буквально за менше як за тиждень. Тому резонанс дуже хороший, виступ був шикарний. Готувалася пара за кордоном, але костюми ми шили тут, в Україні.
Більше того, в Ужгороді. Отож, перемога є подвійно закарпатською. Але спочивати на лаврах спортсмени не збираються.
Ну, перепочивати не дуже вдається, тому що зразу після чемпіонату світу по шоу, який проходив в Румунії в Сібіу, вони ввечері, уже вночі, вірніше, їхали в аеропорт в Тімошоару, і звідки полетіли в Італію, і там готувалися до чемпіонату світу, який буде проходити четвертого грудня в Ріміні по стандарту, в європейській програмі.
Пара Вероніка Мишко і Ерл Вільямсон не мають грошовитих спонсорів великих залів. Їх підтримують лише президентська стипендія та власна праця. І хай зусилля пари призведуть до нового світового тріумфу краю України на міжнародній арені.